Минулої доби ворог обстрілював населені пункти прикордоння Харківщини, зокрема Уди, Козачу Лопань, Малу Вовчу, Амбарне, Бологівку, Куп'янськ, Чернещину. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілів села Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено будівлі фермерського господарства. Сталися пожежі.
За даними рятувальників, протягом доби зафіксували два загоряння через влучання ворожих ракет.
Перша з них трапилась на території одного з фермерських господарств, де горіли господарча споруда та будівля зерносушарки, що не експлуатувалась, на загальній площі 400 квадратних метрів. Друга на території приватного домоволодіння цього ж села. Горіла теж господарча споруда. Площа горіння склала 70 квадратних метрів.
Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано, зазначають у штабі оборони. В області триває розмінування. Піротехніки ДСНС за добу обстежили більше 7 гектарів території та знешкодили 77 вибухонебезпечних предметів. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків Новини.